8 позитивних звичок, які перемінять ваше життя на краще за один рік. Перестаньте скиглити і усвідомте, наскільки ви щасливі. Пам'ятайте про це кожного дня. Завжди в своєму житті знаходьте час, щоб побути наодинці з собою. Це дуже корисно. Попрощайтесь з людьми, які не приносять позитивну енергетику в ваше життя. Виберіть одну справу, якої ви б хотіли навчитись, і направте всі сили для повноцінного вивчення цієї справи. Відключіть телевізор і контролюйте ваш час користування інтернетом. Зафіксуйте всі свої поставлені цілі і досягайте їх, не оглядуючись назад. Навчіться кожен день піднімати собі свій настрій. Робіть правильні висновки та вчіться з кожної помилки.
Щиро вдячний за перегляд відео. Якщо можете, то підпишіться на канал та поставте лайк. Здоров'я вам та миру!